Так, добрий день всім присутнім. Сьогодні, дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, розпочинаємо засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, житлово-комунального господарства, енергозбереження. На засіданні присутні голова комісії Болсуновська Олена Вікторівна, члени комісії Білогуб Олександр Іванович і Тріскало Іван Григорович. Кворум для проведення засідання є. На порядок денний виноситься <clears throat> двадцять два питання. Запрошую до слова заступника сільського голови Олексія Володимировича Крила.
Це в нас, виходить, із земельних питань сімнадцять і п'ять питань у нас буде по, по нерухомому майну. Значить, перше питання у нас, до нас надійшло лист про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення приватному акціонерному товариству Центрального гірничого збагачувальний комбінат для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель, споруд підприємствами, що пов'язані з користуванням надрами. Е, у нас була допущена помилка, правильно? Е, була допущена, водний фонд ввели.
Е, Так, був водний фонд, а він в постійному користуванні.
Цей, це ставок добовий, який знаходиться біля Веселого Кута. Він створений був,
Добрий день.
Добрий день.
він був, був створений е, цим підприємством, все життя вони ним користувалися. Це для того, щоб ми туди виїжджали неодноразово, для того, щоб е, е, води, прибирати води від підтоплення з кар'єру. І кидають просто в камінь. Зачитувати проект рішення не потрібно, ні?
Так, ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести даний проект рішення на сесію? Хто за? Одноголосно. Наступне.
Е, друге питання те ж саме, тільки другий кадастровий номер. Е, ставок добовий, е, розташування біля Веселого Кута. Та ж сама проблематика, було внесено в землі водного фонду, розробили проект землеустрою. Земля буде вже промисловості, енергетики, транспорту та так далі.
Так, голосуємо. Хто за дану пропозицію? Хто за? Одноголосно.
Слідуюче про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства. Затвердити Маглакалідзе Ірині Анатоліївні проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею один і дев'ять га, кадастровий номер такий-то, за рахунок земель сільськогосподарського призначення комунальної власності для ведення особистого селянського господарства під сільськогосподарськими та іншими господарськими будівлями і дворами, що знаходяться, це, я так розумію, під магазином?
Ні, це під господарськими будівлями у власність хоче отримати земельну.
Ні?
Це була е, майнове, е, майнова розпайовка, у неї є власність.
Угу. Ну, зрозуміло, є право власності, є власність і так далі.
Так.
Так, голосуємо. Хто за дану пропозицію? Одноголосно.
Так, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. Е, затвердити Приймак Раїсі Іванівні проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль сорок дев'ять га, кадастровий номер, е, цільове призначення на нуль один нуль сім для городництва в межах села Новоіванівки Криворізького району Дніпропетровської області. Передати в оренду Приймак Раїсі Іванівні земельну ділянку площею нуль сорок дев'ять га за такою ж адресою. Терміном на сім років.
Ставимо на голосування. Хто за дану пропозицію? Всі за.
О С Г мы сейчас можем давать, да?
О С Г під там, де є право власності на будівлю, правильно?
Там же ж,
Да, О С Г
да,
Да.
тільки
по, там только его право.
Да. Якщо є документ на будівлю.
Угу.
Так, слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Це присадибна ділянка Абиякій Тетяні Олександрівні. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж ділянки в натурі на місцевості площею нуль нуль шість га Абиякій для будівництва, може я неправильно наголос скажу, для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, яка знаходиться за адресою вулиця Зелена, будинок тридцять дев'ять, село ГЛЕЮВАТКА, Криворізького району, Дніпропетровської області. Передати у власність земельну ділянку. Ну, це під, під, під будівлею.
під будівлями, да, під житловими
Угу.
Голосуємо. Хто за дану пропозицію?
будинками.
Одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі е, для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Білекі Лесі Миколаївні, Білекі Андрію Андрійовичу, Сімбірській Ірині Андріївні. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі площею нуль двадцять п'ять га. Білекі Лесі Миколаївні, Білекі Андрію Андрійовичу, Сімбірській Ірині Андріївні для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, яка знаходиться за адресою вулиця Механізаторів, будинок дванадцять, село Недайвода, Криворізького району, Дніпропетровської області. Передати у власність Білекі Лесі Миколаївні, Білекі Андрію Андрійовичу, Симбірській Ірині Андріївні. Земельну ділянку нуль двадцять п'ять га за вище вказаною адресою.
Ставимо на голосування. Хто за дану пропозицію?
Вони всі однакові, тільки прізвище різне.
Не зачитувати його.
Ні, не треба. Вони всі одинакові, це присадибні ділянки, тільки різні прізвища. Прізвище зачитуйте, Володимир.
І адресу.
Таке ж, м, таке ж саме рішення е, затвердити технічку е, Вороні Ві- е, Віталію Вікторовичу е, за адресою вулиця Затишна, будинок одинадцять, село Красна Балка, Криворізького району, Дніпропетровської області. Передати у власність Вороні Віталію Вікторовичу е, нуль двадцять га.
Голосуємо за дану пропозицію. Одноголосно.
Затвердити технічну документацію е, Гарусу Олександру Павловичу е, за адресою вулиця Зелена, будинок тридцять шість, село ГЛЕЮВАТКА, Криворізького району, Дніпропетровської області. Передати у власність земельну ділянку за вище вказаною адресою площею нуль двадцять п'ять га.
Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно.
Затвердити технічну документацію Гринюк Олені Віталіївні <clears throat> за адресою вулиця Вишнева, будинок дев'яносто один, село ГЛЕЮВАТКА, Криворізького району, Дніпропетровської області. Передати у власність вище вказану земельну ділянку нуль двадцять п'ять га.
Голосуємо за дану пропозицію. Всі за.
Затвердити технічну документацію Даньковій Ніні Валентинівні за адресою вулиця Кам'яна, будинок чотири А, село Кам'яне Поле, Криворізького району, Дніпропетровської області. Передати у власність вище вказану земельну ділянку нуль сімнадцять га.
Ставимо на голосування. Хто за? Всі за.
Затвердити технічну документацію Коновалу Олексію Петровичу, вулиця Вишнева, будинок п'ятдесят чотири, село ГЛЕЮВАТКА, Криворізького району, Дніпропетровської області. Передати у власність вище вказану земельну ділянку площею нуль шістнадцять га.
Голосуємо за дану пропозицію. Всі за.
Затвердити технічну документацію Кравець Валентині Петрівні, вулиця Софіївська, будинок одинадцять, село Шевченківське, Криворізького району, Дніпропетровської області. Передати у власність вище вказану земельну ділянку площею нуль двадцять один га.
Ставимо на голосування. Всі за.
Затвердити технічну документацію Куліш Людмилі Іванівні за адресою вулиця Білоруська, будинок шістдесят сім, село Гомельське, Криворізького району, Дніпропетровської області. Передати у власність вище вказану земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять га.
Голосуємо за дану пропозицію. Всі за.
Затвердити технічну документацію Лагоді Вірі Петрівні за адресою вулиця Вишнева, будинок п'ятдесят два, село ГЛЕЮВАТКА, Криворізького району, Дніпропетровської області. Передати у власність вище вказану земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять га.
Хто за дану пропозицію? Всі за.
Затвердити технічну документацію Михайленко Галині Михайлівні, Михайленку Геннадію Леонідовичу, Михайленку Марії Геннадівні. За адресою вулиця Механізаторів, будинок вісім, село Недайвода, Криворізького району, Дніпропетровської області. Передати у власність вище вказану земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять га.
Хто за дану пропозицію? Одноголосно.
Затвердити технічну документацію Тимченку Павлу Михайловичу за адресою провулок Хлібний, будинок чотири А, село Новопокровка, Криворізького району, Дніпропетровської області. Передати у власність вище вказану земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять га.
Голосуємо. Всі за.
Затвердити технічну документацію Подорожняк Олені Олегівні за адресою вулиця Сонячна, будинок вісімдесят п'ять, село ГЛЕЮВАТКА, Криворізького району, Дніпропетровської області. Передати у власність вище вказану земельну ділянку площею нуль п'ятнадцять га.
Ставимо на голосування. Всі за.
Ну і залишилось у нас іще п'ять питань. Це про передачу майна комунального. <coughs> А, ні, ще в нас е, питання про затвердження проекту організації дорожнього руху. Розробили ми е, схему організації дорожнього руху по селу ГЛЕЮВАТКА на сьогодні. Тобто будуть встановлені знаки по центральній вулиці, це від переїзду і до, де розвертається маршрутка на Зелену, вже на Вишневій вулиці. Будуть вказівники по організації, знаки там і «Уступи дорогу», головна дорога, знак стоп, назви вулиць, будуть, також ще буде охоплено наше, виходить, денна школа, садочок, амбулаторія, поліцейська станція. Знаки обмеження швидкості будуть встановлені, будуть встановлені також так називаємо лежачі поліцейські. І по вулицях, по деяких вулицях також будуть лежачі поліцейські, встановлення знаків дорожнього руху. Тобто нам потрібно, розробили, дорожньою поліцією він вже затверджений, погоджений, ну а нам стандартна процедура затвердить його на черговій сесії. Затвердити проект організації дорожнього руху, послуги з розробки схем організації дорожнього руху по вулицям Щастя, Зелена, Сонячна, Миру, Шевченка, на ділянці дорозі від вулиці Миру до вулиці Українська, на ділянці дорозі від залізничного переїзду ПРАТ Ц Г З К до вулиці Шевченка в селі ГЛЕЮВАТКА Криворізького району Дніпровської області. Ну, те, що я розказав.
Ставимо на голосування. Хто за дану пропозицію? Одноголосно.
Про створення постійно діючої комісії сільської ради з питань введення в експлуатацію, передачі та списання основних засобів інших необоротних матеріальних активів, матеріальних активів на спис... та списання матеріальних цінностей у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, це стандартна процедура. Створена комісія, склад комісії, голова комісії Гурєєв, заступник Довженко, секретар комісії Михайлик, бухгалтер, члени комісії Мисик та Гладка.
Голосуємо за дану пропозицію. Хто за? Всі за.
Про затвердження положення про фонд охорони навколишнього природного середовища Глеюватської сільської ради. Тоже стандартна процедура, затверджується положення, визначений фонд. Ну, це згідно чинного законодавства, кожного року ми такі питання повинні поновлюємо рішення, щоб воно в нас
Оновлюємо рішення.
Угу.
постійно було актуальне.
Голосуємо за дану пропозицію. Хто за? Всі за.
Про передачу комунального майна в господарське відання К П Глеюватське. Передаємо три генератора, отримали ми їх близько року, вони знаходилися в складі, тепер за надобності роздали по котельням К П Глеюватське, щоб в випадках відключення світла котельні працювали, не зупиняючись.
Голосуємо за дану пропозицію. Хто за? Одноголосно.
Про внесення змін до рішення сесії сільської ради від двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року про передачу частини нежитлового приміщення адміністративного центру, розташованого за адресою вулиця Кам'яна, п'ятдесят шість, приміщення один, село Кам'яне Поле, Криворізького району Дніпропетровської області, господарське відання комунальному підприємству Глеюватське. Там встановлена е, фільтрувальна станція, яка вже працює, очищення води. Люди приїжджають, набирають воду, вносимо зміни, щоб привести все до відповідно чин-, до чинного законодавства.
Ставимо на голосування дану пропозицію. Всі за.
Таке ж саме питання, тільки по червоному, про передачу частини нежитлового приміщення адміністративної будівлі Червоненського старостинського округу, розташованої за адресою вулиця Незалежності, будинок чотирнадцять, село Червоне, Криворізького району Дніпропетровської області. Встановлена очисна, вона працює, потрібно передати в господарське відання частину приміщення, щоб К П Глеюватське могло вже цим питанням повноцінно займатися.
Голосуємо за дану пропозицію. Хто за? Одноголосно. Питання, які були винесені на сесію, ще вичерпані на комісію.
На комісії.
<laughs> Так, ми розглянули всі питання.
Да.
На цьому
Будь ласка, всі розпишіться, щоб були присутні.
Ну, ти
Підписи, прізвища.
Угу.
Підписи чи підпис.
Можна прийняти.
Так, да, можна.
Все.